У тривогах земних і втратах зізнаюся тобі, мій Боже. Зрозуміти я все не здатна, осягнути всіх дій не можу. Що без тебе, дрібний мій розум, де є відповідь на питання? І не сохнуть гарячі сльози, і чомусь небеса в мовчанні. Всі потрібні слова скінчились, щоби кожне чому пояснити. Невідоме таким і лишилось. Боже, Боже, як далі жити? Пам'ятаю, як було в Йова, і, здавалось, тебе я знаю, розумію, ще не готова, від мовчання Твого страждаю. Я б хотіла долин з квітками, замість них лиш пісок й пустеля. Вірю серцем своїм і думками, що молитви не лиш до стелі. Хоч і добре мені буває пізнавати Тебе, Ісусе, досконало Тебе не знаю, а розлуки й на мить боюся. Не такий ти, щоб злого бажати, не такий ти, щоб просто бити, ти такий, щоб мене тримати, ти такий, щоб мене любити. Ти зі мною, коли я плачу, ти зі мною, як страх лягає, наперед мою долю бачиш, про одне лиш тебе благаю. Дай мені у земних стражданнях прославляти Тебе, мій Боже, довіряти Тобі всі питання, бо лиш Ти пояснити все можеш. Коли слово Твоє я чую, буря в серці тоді стихає, більше вітер в лице не дує, і з душі страх кудись зникає, бо приходиш лише з любов'ю, не знаходжу я в ній обману, ти зціляєш святою кров'ю всередині найглибші рани. Ти один є моя надія, ти та скеля, яка спасає, ти один, в кому я радію, Бога іншого я не маю. Коли обіймаєш мене ти міцно, розумію і знов запевняюсь, ти усе, що мені потрібно, ти усе, що в житті я маю. Амінь.